Не крути, але воно вертається.
Поставив.
Чого це для справжня макітра глиняна? А хто її робив?
Ну, це знайомі. Іван Решта.
Ну, це народні підприємці, яким треба.
Ні, вони до цього ще ні.
Ще не дійшли, не доросли.
Ні.
Ще не осознали розумом, що є інше.
Ну, були там у нас такі зачатки. Я закидував, як говориться, удочку на зібранні. Це ми в Пірогово проводили фестиваль. Ну, їздили там підготовча ця група ініціативна, то я там запросили мене, вони ж, то я там приймав участь.
Угу.
Я так закинув цю тему, бачу, вони ще не готові на цю тему навіть не то, що обсуждати, навіть говорити. Да, ні, це щось там.
Але це треба говорити, і побільше людям, щоб люди знали, щоб вони обсуждали, як ви кажете, в спорі вона народжується істина. От коли я до вас їхала, я Людмилі Степанівні кажу: Людмила Степанівна, кажу, я шукаю таких однодумців, зараз відверто скажу, як було, Богдан не дасть збрехати, я шукаю таких однодумців, придурків, як я. Розумієте, от таких.
Василіс прекрасний.
Ну да, хай буде так. От, наприклад, кажу, Гріша Хмельницького, він такий самий придурок, як я, Григорій Григорович Дерев'янчук. Ми його теж бачили, все. От. А ти, кажу, ти не така. Ти не обіжайся, кажу, на мене. Ти, кажу, агент сьогодні податкової, яка, як би сказати, здає звіти за людей, і ви, оце, ти, як я вас не сказала, як от ти йдете криси, то я з нею сваруся і їй так кажу. Твоя, кажу, мета, от я б, кажу, хотіла б тебе бачити, я їй кажу в машині.
Це ви не до радикальної партії маєте відношення?
Їдучи, да ні, упаси Боже, Господи, я в жодній партії, в жодних виборах не приймаю, я маю відношення тільки до Миколи Григоровича Маломужа і тільки тому, що я вірю, що він інтелектуал, що він порядна, чесна людина, яка знає багато про цю владу і яка могла б <coughs> представляти Україну за кордоном, в світі.
Ще б він не знав би цю владу. Якщо вже ми знаємо.
Розумієте? Розумієте, оце я так собі, я коли ви запитали за партію, коли були президентські вибори, не ці, а ті, я подивилася той список і пішла до нього і кажу: Микола Григорович, ви дайте мені слово, що ви не технічний кандидат. Якщо ви не технічний кандидат, ви будете моїм президентом. Він мені дав слово. Після того я вже років два, він в жодній партії зараз не приймає участь. Він буде на президентських балотуватись там через 2 роки, але ви запитали, я відповідаю. То я вірю, що це саме він один з тих, хто там був, 23 людини, один з них, з тих, що були, то це людина, яка достойна, яка б я не проти би, як людина, щоб він представляв Україну, мою державу в світі. Розумієте, чому? Тому що інтелектуал, тому що він грамотний, тому що він знає світ, він живе в Англії, він не поведе десь нашу державу невідомий Ляшко, наприклад, ви кажете, радикал, куди він може повести, чи інший. Я не хочу на політичну тему. Я за Людмилу Степанівну.
То я їй кажу, ну, Степана, я була б дуже щаслива, якби ти не базарників, допустим, в нашій команді представляла, не тих, що я теж обіжаю, хай не обіжаються дрібні підприємці.
А хто ж тоді їх буде відстаювати?
Розумієте? А я розумію, а якби з ними провести роботу з тими людьми, пояснити їм, що достатньо бути людиною, щоб не належати цій системі і не йти оту під ту дудочку, як оті криси. Розумієте? Я їй про це сказала, вона на мене обіжається, що я кажу, що не одна з нас. Бо ти, кажу, Гріша за тебе на два рівні вищий. Два рівні, кажу, тобі ці два рівні ще треба дойти, щоб стати таким придурком, ну, ви кажете, Василісою, як я. Розумієте? Бо моя ціль і мета показати саме таких людей, як ви, для того, щоб їх стало більше. Життя, мета мого життя, мого, розумієте, щоб ці люди не... Я борюся чому? Борюся з такими людьми, щоб їх, ну як вам пояснити, бачите, вже собі роблю, бо приїхала до вас, а щоб їм пояснити, щоб до них достукатися, що є інше життя, що жити треба сьогодні і зараз. Але для того, щоб ці люди були таких більше, як ви кажете, що я говорив, вони не созріли, то я мушу боротися, бо я вибрала такий шлях, шлях боротьби саме не з системою, бо з нею коли були збори перші народні 17 жовтня в Жовтневому палаці, мій виступ був оснований на тому, що не потрібно боротися з корупцією, як ви боретесь, не потрібно боротися за люстрацію, де люструють за 300 гривнів, а верхушка сидить і дура нас кидають нам, вибачте, будь ласка, за манку таку подміна понять йде. А потрібно просто ставати, не йти палити шини, а ставати в себе вдома, можете подивитися, це є моя промова записана, а просто ставати і робити ту роботу, яка, на що ви хочете, про що ви мрієте і на що ви здатні. Розумієте? І коли я до вас приїхала, а Бог привів мене сюди, ви розумієте, я ж абсолютно вірю, що те, що я роблю, я роблю для людей, розумієте, від душі роблю це, і я вірю в те, що людей треба показати, що є такі люди. Розумієте, бо, на жаль, нас не показують, вони, як ви кажете, зомбували і дудочку нам грають.
А може навіть не людей треба показувати, а їхні діла. Людину показують всі, да, не буває.
Ну, діла без людей не бувають.
Але для чого людину показують? Включіть ящика, там тільки людей показують. Правда, зараз хто крошить, вбиває, кров проливає, і там інакше немає нічого там страшного. Взагалі там не то не так.
Ну, ящик вже не наший, розумієте, ящик, олігархи, вони одні на других показують.
Ну так. Ну хай собі роблять кожен своє діло. Ну, той самий олігарх, він хоче жити.
А ми приїхали, щоб показати, гляньте, ось ваше діло, ось ця піч, вона справжня, вона тепленька, від неї йде жаром, ось вино справжнє, домашнє, його п'єш і хочеться, хоча не можна, я все-таки рахую на роботі себе, але я це роблю з задоволенням з вами.
Це ви не пробували.
Як людину я вас показую Людмилі Степанівні, як дві людини. Це людина, яка представляє народних підприємців, а це людина, скажімо, яка представляє фізичні особи.
А я прийшла пошукати, як звільнитися, тому що в мене теж суди, і всіх моїх Людей, дякуючи Богу, що підвели під суди. І сьогодні люди шукають шлях, як скасувати і зняти з себе ярмо, як бути вільним від системи. Хочуть працювати, хочуть платити, але тільки в свою громаду і не в систему. Бо в будь-яку хвилину може бути включений лічильник, так як от вам включили, так і в нас. Зі мною Валентина Володимирівна пройшла 18 господарських судів. І ще невідомо скільки. І зараз от я дуже їй вдячна, що вона мене сюди привезла, бо я бачу вільну людину.
Є друга сторона, є вільні люди і є люди, які залежні від системи.
О. Так.
Ну, люба сторона, дві медалі, люба медаль має дві сторони, кажуть, ще третя є.
І якщо ти сьогодні, я вибачаюсь, якщо ти сьогодні вчасно не заплатив, тобі рахується пеня, тобі рахуються штрафні санкції, і людина робиться залежна від цього.
Трохи поправку можна сказати.
Так, звичайно.
Там нікого не цікавить, що ви платите чесно чи нечесно. Чого жінка покинула, он один магазин здала в оренду, другий закрила? Тому що вона чесно працювала. Працювала, що здачі не було чим давати. Каже, якщо поставиш когось, крадуть. А там ще ці, кому не лінь, ходять. І в результаті що? Та на що воно таке надо? Та й все. Кому воно на що?
Все життя працювати тільки для того, щоб купити, як ви кажете, оці механічну їжу, щоб сходити на горшок, виходить так, щоб заплатити тарифи сьогодні тим олігархам, які в нас все забрали.
Та й хай воно, я навіть не хочу не говорити там не за олігархів, нічого. З тими самими олігархами, слава Богу, спілкуюся напряму.
Розумієте, я про це говорю, тому що люди, мільйони людей в Україні страждають, вони не знають, як... Добре, що ви такий розумний, у вас піч, ви розумний, дуже розумна людина. Придурок – це самі розумні люди, це придурки. Це дурні, дурні сьогодні в Україні, бачите, які дурні, в них піч, в них тепло, в них глиняна хата, їм добре. А самі розумні люди платять сьогодні газ 11 копійок собі вартість українську, а з нас беруть по 7 гривень. Я не можу про це не говорити, бо люди не можуть вивільнитися.
Це вже політична реклама.
Ні, це люди не можуть звільнитися, вони раби цієї системи. Вони йдуть, як щурі, отак донизу, в прірву.
Ну, а хто їх заставляє? Ви хочете їх повернути назад?
Система так.
Да не повернете ви їх.
3% повернемо, інші повернуться самі. Ваші слова?
Це слова мої, да, але це ж закон природи просто працює, та і все. Ну то вони самі повернуться, нащо їх там тягати?
Ну як довго чекати?
Хорошо, з свого досвіду. Ось побудував я хату.
Так.
Сам от її місив, тут, це ж ви ж бачите, тинів немає, нічого немає, відкрито все, всі бачать. Он зараз там дід Женя робить собі хату, діду восьмий десяток. І всі плачуть, дід Женя, який нещасний, який нещасний. Буквально з сусідом молодшим, там він на пару років молодший за мене, старший за мене.
Так.
А він, он дід який нещасний, з бабою там хату строїть собі. Он за углом. Кажу, Коля, кажу, чого він нещасний? Ти подумай, це сама щаслива людина на світі. Йому восьмий десяток, він собі будує хату.
Хто може собі дозволити? Ми ще дожити би, молить Бога, щоб ви дожили до такого віку. І це з коровою, з бабою йдуть вранці, корова тут пасеться, вони тут хату будують. А ну найдіть молодіж. От там ви центр проїжджали, от там треба стати біля 24 години, спитайте, давай ти собі побудуєш хату без грошей. Хто там буде сказати? Та ну заплюють, це в лучшому случае, а то ще може там і ще й похлеще щось сказати. То ти кому нічого не треба. І ви хочете їх кудись вести? Та нічого, вони підуть відброси, все. Як би там не хотілося б, як би ми не старалися спасати людство від незлікованих хвороб, та людина, яка хоче хворіти, вона буде хворіти. І ніхто її не вилічить. Це сказано. Якщо людина не хоче вилічитися, її ніхто не вилічить. Якщо мій знайомий, він не хотів робити ніколи з дитинства і пив раді того, щоб нічого не робити. Ну так він і всю життя прожив, нічого не роблячи, і що, і прожив, по таким теж під сонцем є місце. Колорадському жуку під сонцем теж місце є.
Ви хочете сказати, що народ заслужив ту владу, яка сьогодні є в Україні?
А це ж не нами сказано. Давно народ достоїн свого правителя. Що ж тут такого?
Чув народ український.
Це вас це не влаштовує, мене це не влаштовує.
Ти достойний своєї влади.
А всіх остальних влаштовує, а куди ми ділимо, коли нас меншість? Хоч кричи, хоч що хочеш, все одно. Ми поки маємо підчинятися. Через те я це не просто там за фокусів кажу, я не хочу ні з ким воювати. Ні, я пройшов це, воював, і успішно воював, і колись на жінки на роботі її там уволили, це 90 роки. Вона була на лікарняному за дитям.
За справедливість воювали.
А за що ж воюють? Як в господарському суді мені суддя сама вже один на один остала, каже, ти мені розкажи, що вони з тебе хочуть? Суддя сама не розуміє, що податково хоче з мене. Вона сама не зрозуміла.
Чуєш, Людмила Степанівна, чого ти приїхала сюди?
І вона мене питає,
Щоб не в суди ходити до суддів.
ні,
Ну, суди людина теж пройшла всі. Інколи треба.
Не всі, не всі.
не всі, до міжнародного суду, до Страсбурга не дійшов.
18 судів він би точно не пішов. І 18 він би точно не судився, цей чоловік судів.
Ну, у мене є знайомий адвокат київський.
Який любить судитися.
Ну, адвокат київський, професіонал, він вже заробляє собі на хліб, то він знає, що до чого. І пройшов цей непоганий. То я йому казав, він познайомився там більш-менш з цим ділом, каже, тобі не треба адвокат. Я думаю, ну як, з адвокатом, то ж ладно, піду туди. Як не як господарський суд, ні разу не був, це ж ну, серйозно там. А кажеться, там такий самий бардак ще більше, ніж де. Суддя сама, я так розумію, що вона, ну не можна сказати, підписала до провадження діло на основі ксерокопії документів посвідчення підприємця.
Значить, вона просто його махнула і навіть не відкрила, тому що там один листочок всього був. А потім, коли коснулося, діло вже пішло, і вона сама попалася. Вона не може мене по повній програмі і не може збутися. Давай виуджувати вже вроді по-хорошому. А ти будеш касаційну заяву подавати? Кажу, там ладно, не буду я ту касаційну, як і нікуди не буду, воно мені треба, там не хочу я нічого. В кінці кінців їздить було там по Житомирах, по цих судах кожен раз. Воно мені треба там. Мені нема коли займатися. Мені не було коли займатися той настоящою підприємницькою діяльністю, такі їздить по судах. Вони, по суті діла, нічого не зробили, але й робити не дали. А це саме основне, робити не дають. Нема, значить, немає прибутку.
Час це все сьогодні.
Нема прибутку, який смисл займатися цим ділом. Ну потім вони все одно ж договорилися, вроді все. Ну, факт той, що за 4 відкладення господарського суда мене зробили винуватим, виписали штраф мені 3 гривні 34 копійки чи 37 копійок, я вже точно не пам'ятаю. Це говорить про те, да, що це я винуватий був там.
А вкрадений час хто поверне?
Та я там за тим вже не говорю, раді Бога, кому там. Вони за те гроші получають,
Людям тим, які водять
кого я інтересую, що там до чого.
в тій системі.
І потім же ж вони ж мене потім вже і взули. І мені цей же адвокат казав, ти що, вони тебе на суд, а ти з ними по-людськи хочеш. Я ще ж хотів по-людськи. Ну, вроді поговорить по-людськи, вроді би і ця юрист податкової теж ж вроді би, ну так, ну давайте якось закриємо це діло.
По справедливості.
Ну давайте закриємо, щоб було нормально, ну по-людськи. Зробив я по-людськи. Да, тих 3 гривні. Я зрозумів, що це, ну їм треба ж якось закрити. Ну закрили, закрили. То тут на мені насчитали ця виконавча служба свої там, коротше, я принципово не ходив платити, кажу, я отсижу. Щоб в результаті щось там 11 гривень жінка пішла заплатила. Боже, це смішний анекдот. Виконавча служба ходила, да ви хоч заплатіть, там, що нам робити там. Ну вони могли б там щось робити, але ж вони теж бачили, що які ці діла, за що тут, ну, там пішли заплатили. Там.
А за що були, от ми говоримо про суть питання, за що вас от таким чином
Ви хочете, щоб я сказав те, що я судді не сказав? Я їй так і не сказав, в чому діло. За те, що в 90-х роках тільки починалася підприємницька діяльність, я перший привіз помідори з Херсона братові. Там брат мав землю. І я привіз, не підприємець продавав помідори, а по дорученню. А я приїхав туди, просто поїхали на море відпочивати. Приїхав до брата, а він плаче, забери помідори в мене, забери, ну пропадає, ніхто не вивозить нічого.
пропадають?
Ну тоді у нас був мікроавтобус, ми тоді вже загрузили, там якісь, ну може там кілограм 500-700 помідорів. Привезли сюди.
А я кажу, а як же ж це? Я ж не знаю, що до чого, як. Та каже, нема питання. А там же ж, ну, там скоріше йшло, де люди хочуть. В сільській раді виписують довіреність на те, що сільська рада там щось за копійки. Ну, сільська рада, так як зараз, в сільській раді доручення, скільки коштує, і в нотаріуса скільки коштує.
Зрозуміло.
Це ж копійки. Сільська рада видає доручення, що він поручає мені продати свої помідори, свій врожай, реалізувати. І довідку тут же сільська рада видає, що він має там 8, 10, 15 гектарів землі.
Так.
Все по закону.
Так, а ви по дорученню його продали ці помідори.
Я по дорученню приїжджаю сюди і продаю помідори. Ну все. І от знайшлась така за відділом була. Ну, вона така була, мені казала, ти лучше з неї не сцеплюйся, бо то така, що каже, одрубай голову, буде зуб, все одно кусать буде. І вона скільки робила, стільки ото були оці всі, потім я вже підприємцем, вони мене втягнули в це. Тоді не було вибору, втягнули. Приходиш до їх, що треба, те то те. Влада каже, що вона вам скаже? Їм треба раби.
Так, ви показуєте свою роботу.
І вони покажуть, і вони будуть тебе звідти.
І вони на вас показували свою роботу. Вони ходили на роботу, отримували зарплату і показували на вас свою роботу.
Ну якщо нормальна влада, нормальний господар овечку стригти разом з шкірою не буде. Бо який він дурний не буде, не треба Іваночку дурачком бути, взагалі безмозглим. Він зразу, що шкурою пострижеш овечку, більше шерсті вона не дасть. То наша влада, вона стригла шкурою в місті всіх.